І сьогодні я вам знімаю відео. І сьогодні я буду пробувати ось таку пюрешечку. Агуша. Це пюре. Фруктове пюре. Воно зі смаком яблуко, полуниця, чорниця. Тому давайте пробуємо. Ви бачите, що я всякі штуки пробую вже. Я вам знімаю про всякі штучки. Давайте будемо пробувати. Ну, я така не дуже любитель пюрешок, бо деякі пюрешки пахне таким полуницею. Я ще взагалі не відчула смаку. Що це? Що таке? Що тут таке? Серйозно? Літак. Чекайте, я подивлюсь. Що, боже, я прям дуже налякалась. Ви чули, як я така, «О, що тут таке?» Боже, я взагалі, я щойно щось. Ну, типа просто полуничка. Я не можу говорити серйозно, тому що мені дуже страшно. Мені дуже страшно. До речі, в мене виліз оцей зубчик. Бачите. Капець, боже мене. Я думала, що це. Я зараз просто капучино п'ю. І тому ось пінка. Я покажу. Ось піночка. Я бажаю піночку. Ну, це така, знаєте. Я так налякалась. Я думаю, що ви чули. Капець. Ну, всім па-па-па-па.